Спонсор показу. Історія у пляшці.
Смертельна аварія сталася в Озернянській територіальній громаді. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що на автодорозі Великий Глибочок Цебрів водій автомобіля ВАЗ не впорався із керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. В результаті аварії 45-річний кермувальник від отриманих травм загинув на місці події. Триває слідство. У Тернополі нетверезий водій вчинив дорожньо-транспортну пригоду. У поліції повідомили, що водій автомобіля «Фіат» не був уважним на дорозі, не обрав безпечної швидкості руху, відтак наїхав на електроопору. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Під час спілкування з кермувальником патрульні помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд на визначення стану сп'яніння за допомогою алкотестеру «Драгер». Результат показав 1,20 проміли алкоголю в крові кермувальника, що перевищує допустиму норму. На чоловіка склали адмінматеріали за порушення. У Шумській громаді виникла пожежа житлової будівлі. Вогнем знищено покриття приміщення на площі 150 квадратних метрів, ліжко, шафу та речі домашнього вжитку на загальній площі 50 квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. Житель Лановеччини сидітиме 6 років за ґратами через збут наркотиків. Чоловік незаконно зберігав вдома наркотичні засоби та психотропні речовини. Окрім того, він продавав канабіс наркозалежним особам. Відтак засуджений проведе 6 років у тюрмі. Вирок ще не набрав законної сили.
Спонсор показу. Історія у пляшці.